Дорогі мої друзі, я сьогодні знову з вами. Всім дуже вдячна, хто до мене сьогодні приєднається. Всім-всім доброго дня, самого найкращого, до душі, до осельки вашої, все, щоб було добре. Хотіла з вами сьогодні поділитися. Я отримала з України свої документи про брак свого чоловіка. Уже тут, в Новій Зеландії, прийшло. Із апостилом, з переводами. Дуже, дуже така, знаєте, ще щаслива, що цей хоч документ прийшов. Тому хочу це поділитися. І трішечки вийшла на, на прогуляночку, щоб вам щось розказати, щоб з вами поділитися, бо не маю дуже з ким, та і, і часу в них нема у молодих. А я, якби, <laughs> як кажуть, знаходжу себе так, тільки з вами. І тому ділюся цим. А це значить, що і документ той, що в мене був, моя довідка, також прийшла. І вона вже у нас вдома, теж з переводами з усім, але, слава Богу, вже ми маємо ці документи. Правда, оцей документ про брак з своїм чоловіком, коли він ще був живий, він прийшов, але десь в аеропорту, я думаю, на цій неділі ми повинні отримати, ну, вже будто би в Новій Зеландії. Ви знаєте, кожна мить, кожна якась звісточка про той документ, що я, ну, на цій землі в законності, що мене не випроводять в такі роки ще не з приємніших, знаєте, і не дуже кому з ким поділишся, тому така на даний час якби турбота моя була. То я і стараюся з вами якби поділитися. Я дуже вдячна, хто сьогодні до мене приєднається. Чому? Тому що люди приєднуються і хочеться щось трошечки про себе сказати. Ну, хоч трішечки. Я українка, із України приїхала, коли почалася в нас війна, і тому вже почти більше, ніж півтора року я знаходжуся тут. Праці собі не знайшла, поки біля дітей, у дочки, вони мене якби і не обіжають, но і так самотність трошки давить, всі не давлять. Десь, десь треба вийти, тому я виходжу е, десь до природи, до живого чого, що може мене трошки якби заспокоїть. І тому Трошки щось можу показати вам. Ці такі велетенські дерева, я не знаю, скільки їм років, вони спасають душу мою. І, і хай радують і вашу, що є земля, такий, знаєте, невеликий острів, на якому люди безпечно собі живуть і ні про що погане не думають. Нема тут ні війни, ніде нічого, просто в безпеці люди живуть. І я хочу сказати, ви знаєте, придивилася до всього. Люди приїжджають дуже багато. І єдине, що кожна людина знаходить себе десь в якійсь праці, десь знаходять. А праці хватає, лиш би тільки хотів. Фермерів куча, до них можна підійти, можна договоритися, щоб можна було потім якби, щоб тебе взяли на працю, подивляться, якщо ти будеш справлятися, то я думаю, вони будуть дуже, дуже вдячні цим людям, тому що в них є великий недостаток робочої сили. От, і так от. Люди різної національності тут живуть. І я хочу сказати, вони, ну, знаєте, вічливі, вічливий народ. Хоч ми маємо різні мови, але мене це не турбує тут. Люди всі здоровкаються, всі, всі, знаєте, своїми, у кожного своїми проблемами, десь щось один одному можуть розказати, по переводчику можна говорити, поки ти навчишся тої мови, яка тут. Тут більше англійська мова, але національність різна, і люди вже поступово. Єдине, що, знаєте, якби маленький недостаток я на даний час для себе зробила, що проживши в Україні, провчившись там, іноземної мови, не дуже англійську вивчали, були в деяких класах, але на даний час, час робиш висновки і якось трошки боляче про це. Ну, нічого не зробиш. Природа тут вражаюча, чарівна, дуже дивляться за чистотою, дуже, дуже людям подобається жити тут. Хто приїжджає, стараються брати під іпотеку собі е, дома. Чисті вулиці, ухожені, дома, дома, все возле домів чисто. Любо глянуть. Наслаждаюся цією чистотою природи.
Все чисто, все убрано, порядочок. У них ніколи тут не заростає не трава, ніде нічого. У них спеціальні є машини, вони заїжджають, вони справляються з усім, порядок піддержують. Тому радуюся тому, що так все у людей якось тут. Ну, дороге життя скрізь. Не тільки, як кажуть, е, у нас зараз на Україні дорого і продукти. У мене дочка там зараз знаходиться. І я хочу сказати, що як би там би не було, тяжко дуже. Е, і громлять, і бомблять, і, і плачуть. Але до праці ще ходить, має працю, в лікарні працює. І тому, з одної сторони, це і добре. Тому я хочу сказати, знаєте, сам себе заспокаюєш і, і, і для цього багато не треба. Такі клумбочки, я дивлюся, у них тут, так воно все в них ухожено, стараються квітки ці доглядати. Цими днями їздили ми до океану, але так було прохолодно і тому якось трошки не по собі. Недовго були, але я трошки засняла цю, ну, чудотворна природа, цей океан. Ви знаєте, прожила життя <laughs> і раніше цього не бачила, а зараз для мене, ви знаєте, як, як, як нове живе кіно, я б іначе і, і не назвала. Але час минає, а з нового це все даве трохи на мене, бо в чужій стороні, в чужій країні. І якби, знаєте, добре, діточки рядом, і внучаточко росте. І десь ми і, якби зайняті, маємо якусь там працю вдома, і то треба зробити, і то, і друге. Ви знаєте, там посіяла трошки помидорок, там перчика, а помидорки вже сходять, вони завжди раніше сходять. А от е, перчик іще сидить, правда, ну, вони дуже, він дуже тяжко всходить. Ну нічого, будемо бачити, будемо жити, будемо бачити. Щось виросте, посадимо, будемо радуватися тому. Та й отак от. Так я себе знаходжу в цій страні.
Е, знаєте, маленька дитина і трошки таке безпокійне дитя, і я, може, б сіла за вишивку, мене не вистачає того часу, а я люблю сосредоточитися, щоб ця вишивка з душою йшла, щоб це було, знаєте, так, як треба. Я не можу просто так сісти, тому що картина дуже велика. Я, ми заказали якось її, нам прислали. Я не знаю, чи це Китай, чи з якої країни воно прийшло, з якої країни. Але прийшло, і я ніяк не можу сісти, щоб начати, це б спокій, спокій був би душі. Але хватаю частинки природи, щось живого. В сторісі викидаю по одній хвилиночки, можете дивитися, віддихаючим така є мелодія, що дійсно можна слухати. І від радості, знаєте, як можна передати музикою радість для душі кожної людини, а ще й та, якщо десь в чомусь, в чомусь якісь є, знаєте, тяжкі такі неабиякі хвилини, що людина сильно якби неспокійно себе чувствує в душі. У них такі дерева, всі якісь із квітами, ви знаєте, дуже тут є сакура, та е, вона з Криму, але вона в них теж є. Чи то воно завезено було, чи то, е, ви знаєте, тут воно росло, скільки років цій країні. Але відкрили її біле длінне облако, а тепер так була назва його в началі, спочатку. А тепер уже назвали Нова Зеландія, і на карті вона є, і, і дуже багато людей тут проживає. Тому, тому що маємо, то маємо. Отак от. Хочеться трошки щось е, засняти, але вітер, сонечко, ви знаєте, якби і є, але холодно. Немає ніяк тепла. Такі загадкові якісь у них дерева, ви знаєте, дивлюся і думаю сама собі, боже мій, не назви їх не знаю нічого, але ж така природа. Як не будеш радуватися цієї природі, Боже святий, такі велетенські, сумасшедші, здоровенні такі, Боже, дерева.
А клумбочки, боже мій, красиво все це. Ой, чарівно все як. Як уже вміють вони його до толку красиво і посіять, і посадить. Все для людей зроблено. Просто треба жити. Жити, брати від життя те, що ми можемо, і те, що для нас дуже дороге. І цим наповнювати своє життя. Знаєте, я починаю вспоминати своє, свою Україну і своє існування там. Я заклопочена, я весь час була десь при праці. Зараз тут трохи нудьгую, мені трохи тяжко. Але нічого, я кажу, живу з природою, з життям, з цим, що маю. От і дерева тут. Ой, мама моя рідна, ви тільки подивіться, які дерева. Але зроблені скамеючки, так, все, лавочки ці до толку. М-м-м, красота. Велетенське все. Боже, не чисто. Нема що говорити. Я вам показала сьогодні трошечки природи своєї, трошечки вийшла на воздушок подихати чистим цим повітрячком. Воно мене надихнуло трошки, дало мені, як кажуть, здоров'я і сил далі боротися із своїми проблемами, які мені тут зустрічаються. Думаю, треба переживати, хай би як там не було, а треба переживати. Чудова природа, в якій я знаходжуся зараз. Але хочу єдине сказати, природа тут все дуже добре. Єдине, хто люди дуже люблять теплоту, трошки тяжковато зразу приспособитися тут, прис, пристраститься до всього-всього. А знаєте чого? Бо таки прохладно і ми весь час мерзнемо. І це так, воно не кожному дано. Це треба якийсь час, щоб людина приспособилася, якби, і змогла Не хворіють, ніде нічого. А тут тільки трошечки все, так і починаємо зразу хворіємо. А, грип цей або ще щось. І тому трошечки оце, що з погодою сиро трохи, що тут, другий раз дощики йдуть, е, в особливості зимою. Ну, літом більш-менш трошечки легше, а на даний час е, поки так, як є. От. Ну, треба. У нас тут внучатко вже родилося. Е, Єдине, що е, дуже мені подобається, що тут, ви знаєте, по поводу учоби дітей. Це нам треба в Україні платити за учобу, платити за все. Тут далеко все по-другому. Тут дитина може навчатися, брати собі кредит, оплачувати собі, вчитись на кого ти хочеш, получати як найкраще. Е, інститути закінчувати і мати найкращі дипломи, і вони будуть скрізь котируватися в других країнах Європи, не так, як український, тут такий англійський уклон у них є. Ну, <laughs> я не знаю, я не можу зрівняти зараз з чимось добре, що, що погано. Ну, по поводу учоби, то да, якби коли діточки кінчають школи і йдуть навчатися, щоб отримати диплом, то це взагалі ідеальніше. Ну, так вже що маємо. Я дуже всім вдячна, хто був сьогодні зі мною, хто розділив мою радість і мої турботи. Дуже-дуже всім вдячна, всім здоров'я, сил. Я вас всіх легесенько обіймаю. Бажаю вам всім здоров'я, сил, мирного неба, Україні перемоги і всього-всього найкращого. Я завжди з вами. Я б хотіла повернути камеру, але якщо я поверну камеру, то мені буде дуже тяжко, я не зможу, е, я не зможу потім назад повернути її. Ой, а самольоти так вони низько-низько летять. <laughs> Не знаю, бачите ви чи ні, але трошки засняла наче. Всім до зустрічі! Я дуже вдячна, хто був сьогодні зі мною. Дуже-дуже дякую.